сорок одна людина усе ще перебуває в лікарні, п'ятеро з них у важкому стані, інші в стані середньої тяжкості. Загалом відомо про сто вісімдесят одну постраждалу людину, семеро загиблих і сто п'ятдесят шість поранених. Такими є наслідки ранкового балістичного ракетного удару російських окупантів по Чернігову в суботу дев'ятнадцятого серпня. Про це повідомили омбудсман Дмитро Лубінець та голова Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. Масштабу удару ви бачите перед собою. За словами очільника міської військової адміністрації, унаслідок російського ракетного удару постраждали десять адміністративних будівель та п'ятдесят три житлові будинки. У житлових будинках постраждали триста дев'яносто вісім квартир, там зруйновані вікна, двері та стелі. Також зруйновані приблизно шість з половиною тисяч квадратних метрів покрівель. Брижинський каже, їхнє відновлення нині у пріоритеті, адже не за горами осінь та наближення сезону дощів. Водночас виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако каже, що на час проведення ремонтних робіт на покрівлях можливо знадобиться тимчасове відселення людей. Крім того, від сьогодні, двадцять першого серпня, прийматимуть заяви від людей, житло яких отримало пошкодження. У відновленні всього того, що пошкодили та зруйнували росіяни, допоможуть міжнародні організації, додав Ломако. Артем Каня, редакція «Обозреватель».